Привітання всім! Ви на моєму швейному каналі «Шити разом», де я вчуся шити на ваших очах, а також ділюся з вами тільки своїм досвідом. А сьогодні буде розпаковочка посилочки. Обожнюю отримувати посилки, а також їх розпаковувати. Тому хочу поділитися цим з вами, хочу показати вам, що я придбала. Підписочка вітається, вподобайка дуже ок, дякую вам. Ну і в коментарях під цим відео давайте зустрічатися та обговорювати, що ж саме я буду шити. І так, в мене посилочка з пилу з жару. Я хочу її розпакувати на ваших очах і показати, що ж там знаходиться. В мене вже був досвід купівлі тканини в цьому магазині, тому я гадаю, що я правильно зробила, що замовила там. Давайте дивитися, що я отримала. Зараз я розпакую її і будемо дивитися. Що я можу сказати стосовно цих тканин? Це в мене буде лише футер. Хочу зшити декілька речей з нього, ну і хочу розповісти вам, а також далі показувати, що я буду шити, тому що вважаю, що все ж таки трикотаж повинен бути в нашому житті, і він виконує свою роль для того, щоб нас якось зігрівати в холодну пору року і також нам е, служити, коли ми займаємося спортом або е, лише носимо його в домашньому побуті. Будемо дивитися. Цей футер турецький. З вивороту в нього начіс. Ось такий він, такий м'якенький, такий приємний. Сказати, що він щільний? Ні, я цього вам не скажу, тому що він такий на дотик м'який і пластичний. Ось він такий от, він дуже приємний, дуже а, ніжний, дуже такий затишний. Це колір моко, або кава з молоком, або какао з молоком. Не можу навіть вам точніше назвати цього кольору, тому що він такий, ну, незвичний. Що я хочу з нього шити? По-перше, у мене були в планах пошити штані, для того, щоб в домашньому побуті їх використовувати. Ну, а потім вже буду дивитися, можливо, щось мені хочеться ще щось шити з нього, не тільки штани.
Так, дивимося далі. Далі в мене футер ось такий. Він вкраплення має, такий як березка. А цей футер я брала для того, щоб зшити собі худі. Але ж худі буде незвичний, він буде з панелькою. А панелька буде, зараз я вам покажу. Ви бачили, хто живе в Україні, ви, я сподіваюся, дивитесь канал Плаття Терапія, і вона там показувала ось такий принт. Я його вирішила все ж таки придбати і зшити для себе худі. Нехай він буде незвичайний, я знаю, скільки мені років, але ж хочу щось таке веселеньке. Тому ось цей футер буде для оцієї от панельки. Ось такий ведмедик буде у мене на худі. Панелька ця не щільна, вона тонка, але ж для того, щоб шити худі, це буде дуже приємно. Вона виконає свою роль, я гадаю, і це дуже буде кльово. Також я придбала двонитку чорного кольору, і ось це будуть штані. Вони будуть звичайні. Ось цей футер мені не подобається, кажу вам відразу, тому що він синтетичний, а заявлен був у магазині як бавовняний. Але ж мені потрібні штані в домашньому використанні, тому я буду шити з цього футеру собі штані. Буду сподіватися, що вони будуть носитися. Але ж ось це мені не сподобалось, кажу відразу. Так, що в мене ще? Я придбала незвичайний футер, а ось такий з принтом. Хочу туніку собі, тому буду шити для себе тунічку. Скоріш за все, це буде реглан, але ж буду дивитися за моделлю, що мені схочеться шити. Ой, кльовий. Так мені подобається. Дуже стримано відношуся к такому принту. Мені здається, що мені не дуже пасує воно, такий як горох або коло. Але ж ось це мені прям, можливо, все ж таки колір робить своє діло. Мені дуже подобається. Гадаю, що в мене буде тунічка дуже класна.
Також отримала кашкарсе, тому що в мене сірого кашкарсе вже немає. Гадаю, що воно підійде все ж таки ось сюди. Хоча навіть на відео ви бачите, що колір, ну, гадаю, що, можливо, це буде родзинка в моєї тунічки. Нехай буде, буду дивитися. Можливо, все ж таки зроблю, пошукаю, що в мене залишилось, і а, чорного кольору. Буду дивитися. А, на фото в інтернет-магазині, де я придбала ось це, вони були однакового кольору. А, хоча телефон передає різний. Не можу сказати, можливо, освітлення якесь було друге. І наостанок я придбала такий яскравий футер. Малиновий колір останнім часом це моя любов. Такий яскравий, такий насичений. Ну, це буде у мене худі, але ж незвичайний, тому що я придбала панельку. Ось така кльова панелька, і вона буде у мене ось цим кольором єднатися. Гадаю, що вийде в мене щось таке яскраве. Що можу сказати стосовно цього футеру? Він дуже якісний, мені подобається. Не можу сказати поки що, як колір буде залишатися після прання. Я все поперу і тоді вже буду дивитися, як воно буде себе подалі вести. Колір кльовий, мені подобається. Не сподобався мені тільки чорного кольору футер, двонитка. Вона дуже синтетична. Я полюбляю синтетику, я не можу сказати, що вона вся погана, але ж ось це я сподівалася, що буде трішечки, в моєму розумінні, інше. Тому він мене розочарував. Але ж все ж інше мені дуже сподобалось. Мені сподобались панельки, хоча вони тонкі, але тим паче, гадаю, що вони на худі будуть виглядати гарно, як три де, наче. Сподобалися кольори, дуже яскраві, дуже такі насичені. Кашкорсе звичайне, нічого не можу сказати. Чарувало те, що Колір не співпадає з тим, що я мала на увазі. Але ж це кіт в мішку, коли ви придбаєте речі в інтернеті. Тому я не ображаюся зовсім. Це мій вибір, і я все це приймаю. Сподобався дуже ось цей принт. Гадаю, що він зробить своє діло, і в мене буде туніка. Гарна така. М-м-м. Подобається, дуже подобається. Сподіваюсь, що вона не поліняє, коли я поперу. Класно. Ось це мені не сподобалося зовсім. Вона як, як плотна кулірка, я би так сказала. Не як футер. Будуть штані. Мені потрібні вони гуляти зі своїм песиком. Тому будуть штані. Ось це клас. Такий незвичний. І для мене це незвично. Але ж клас. В захваті. Ну, ось цей футер, що можу сказати, що стосовно фото, воно передало так, як я і сподівалася його побачити. І ось це кава з молоком. Ну, на відео я дивлюсь, що воно більш якось до коричневого кольору. Але ж насправді воно якось світліше. Ще поміркую, що буду шити з нього. Що хочу сказати вам стосовно трикотажу. Це те полотно, яке все ж таки потрібно шити. Які моделі шити, це вже на ваш смак. Ви швеї і ви маєте шити щось таке незвичне. Якщо у вас залишаються якісь залишки, теж дайте їм увагу і шити для себе щось таке на кшталт колорблоку. Я гадаю, що ті, хто шиють, вони завжди будуть в нових обновках. Тому давайте шити разом, давайте це робити разом. У нас будуть завжди нові обновки. Я дуже рада була, що поділилася з вами ось цим скарбом. Я буду шити, буду творити, я буду носити різні обновки. І хочу сказати, що, можливо, і ви подивилися на мене і замовляєте для себе якусь тканинку, якийсь футер або трикотажне полотно якогось незвичного кольору. Я гадаю, що була вам корисна. За вподобайку дуже дякую. Коментарі під цим відео вітаються. Ну і підписочка. Дзвіночок тисни для того, щоб приходили вам сповіщення про подальші мої відео. Ну а на сьогодні па-па!